Доброго дня, шановні партнери, колеги, друзі. Сьогодні 27 червня 2024 року, і ми знаходимося в дослідному господарстві Дніпро, Інституту зернового господарства, що знаходиться у місті Дніпро, куди нас радо запросив заступник директора по виробництву Карнаух Микола Миколайович.
Так, я запросив до нас у гості давніх друзів, партнерів компанію байєр.
Дуже дякуємо вам. Хочу сказати, що Миколу Миколайовича знаю дуже давно, майже 15 років, і раніше Микола Миколайович працював головним агрономом в Розівській дослідній станції, що знаходилась в Запорізькій області. Це було дуже успішне господарство, досягало високих результатів в своїй роботі. І я хотів би, щоб Микола Миколайович поділився, за рахунок чого та як ви змогли досягти таких результатів.
Високі результати та ефективність виробництва досягалися дотриманням технологій виробництва сільськогосподарських культур, високим рівнем насінництва та ефективним використанням сучасної сільськогосподарської техніки.
Миколайович, а коли ви вперше познайомилися з продуктами компанії байєр та взагалі з компанією байєр?
З компанією байєр ми познайомилися заочно, тобто зразу нам на досліди було видано препарат Майстер ВГ плюс прилипач Актіроп. Потім було знайомство з представниками компанії і в подальшому знайомство з усіма новинками і провіреними продуктами компанії байєр. Це був Коннект, це був Солігор, це був Авіатор та Тілмор та інші продукти.
Зрозуміло. Але крім того, що ви познайомилися з цими продуктами, компанія байєр продовжувала з вами співпрацю. І ця співпраця заключалася в тому, що закладалися демонстраційні досліди на ваших полях. В подальшому ми там проводили спільні семінари і знайомили господарства Запорізької, Донецької, Дніпропетровської області з новинками нашими і з тим, як працюють ці продукти. А от згадуючи про перший продукт, які були у вас перші враження від застосування майстра ВГ з прилипачем Актіроп?
З препаратом Майстер ВГ плюс прилипач Актіроп я познайомився на початку 2000-х років, коли його дали на виробниче випробування Я насправді був в захваті від даного продукту, тому що даний продукт ефективно контролював однорічні та багаторічні бур'яни та мав широке вікно застосування по фазі розвитку культури.
Ну і ще й злакові він контролював, так?
І злакові, так.
Ну це взагалі на той час був прорив. Але компанія байєр в цей час не стояла на місці і за відносно короткий період на ринок було виведено багато нових продуктів для захисту кукурудзи. Ну, а саме це такі продукти, як Мерлін, Майстер Пауер, Аденго, Мерлін Флекс Дуо та Лаудіс. Скажіть, а ви зараз застосовуєте у своїй роботі продукти компанії байєр?
В даному господарстві я працюю з березня 2023 року і стикнулися з такою проблемою: висока ступінь забур'яненості орних земель.
Угу. А які саме бур'яни найбільше тут дошкуляють вам?
Дуже висока чисельність коренепаросткових бур'янів, тобто це берізка польова, це осот, це ваточник сирійський, і з однорічних бур'янів це амброзія, це щириця, це курине просо, злакові бур'яни, це мишії.
Ну, злакові бур'яни. Угу. Ну, дійсно такий серйозний перелік бур'янів і, мабуть, не дуже легко з ними було впоратися.
Так, впоратись було нелегко, тому ми розробили стратегію боротьби з бур'янами.
Бур'янами. Ну, це стосується саме ця стратегія боротьби з бур'янами на кукурудзі.
Так, так.
Так? А яка саме стратегія була вами вибрана?
Разом з представниками компанії байєр ми в березні місяці розробили стратегію, що ми будемо вносити аденго як ґрунтовий гербіцид після посіву кукурудзи.
Угу.
Але, як виявилося, після посіву кукурудзи по прогнозам не було опадів на протязі місяця. Тому прийнято було рішення вносити аденго у дозі 0,25 літра на гектар як ранньосходовий гербіцид у фазу від 1 до 3 листків у кукурудзи.
Угу. Ну так. І ця стратегія була вибрана правильно. Чому? Тому що ми знаємо, якщо немає опадів, немає ґрунтової вологи, то ніяким чином ґрунтовий гербіцид не буде ефективним при захисті, ну, будь-якої культури, під яку він вноситься.
Так, я з вами згоден.
Розрахунок при такому внесенні гербіциду був на те, що під час внесення вже будуть сходи бур'янів, так?
Так.
А наскільки ефективним виявилося таке внесення?
На цій фазі внесення від 1 до 3 листків на декотрі
Ну, це від одного трьох видимих листків.
видимих листків на кукурузі ми вже візуально спостерігали сходи однорічних бур'янів. Це були мишії, це була амброзія, це була подекуди небагато щириці, була лобода. Багаторічні бур'яни були представлені берізкою польовою, були представлені осотами, декотрі поля були велика чисельність ваточника сирійського. А зазначений гербіцид першу хвилю однорічних бур'янів загибелі склала близько 90-95%. По багаторічним бур'янам відмічалось зупинення в розвитку надземної маси бур'янів.
Ну, це внесення виявилося ефективним.
Так.
А скажіть, будь ласка, в подальшому ви ще застосовували якісь гербіциди?
Так, ефективність в цей проміжок після внесення аденго у нас проходили опади там, 10, 15, подекуди 30 міліметрів.
Ну, це був 2023 рік.
23 рік, там опадів було взагалі багато.
Достатньо.
Але була проблема з багаторічними бур'янами, які десь зупинилися, десь початок було відростання, тому було прийнято рішення проконтролювати другу хвилю однорічних бур'янів і зробити викорінюючу дію на багаторічні бур'яни. Застосування препарату Майстер Пауер у дозі 1,47 літра з цією проблемою справилась на відмінно, ефективність склала близько 95%, бур'янів взагалі не було на полі до збирання.
Прекрасно. А от ми говорили про такий бур'ян, як ваточник сирійський, його дуже багато в Дніпропетровській області, він вже частково заходив в Запорізьку область, в північні райони.
Так.
Якась методика у вас вже є по боротьбі саме з цим бур'яном? І наскільки вона ефективна?
Так, вона є. Ми застосовували у 2023 році на полях, де була висока чисельність ваточника сирійського, ми застосовували препарат аденго у дозі 0,25 літра на гектар в ранньосходовий період від 1 до 3 видимих листків, що призводило до зупинки розвитку надземної маси ваточника сирійського, і це практично не впливало на розвиток основної культури, тобто кукурузи, але
Ну, так як ми і говорили. Так. Угу. Не було пригнічення в цей час.
в цей час, але в подальшому на фазі 6-7 листків Все-таки відмічались нові паростки ваточника сирійського, і тому було прийнято рішення доробити препаратом Лаудіс в дозі 0,48 кг на гектар з додаванням туди прилипача Меро.
От, ну і будемо говорити, це внесення виявилося для вас ефективним. І наскільки я пам'ятаю, ви розповідали, що це навіть була робота по місцинам, де розташований був цей, так?
Так, це були, робота по куртинам, так сказати, то до збирання кукурудзи вся надземна маса, вона більше не вегетувала, вона стояла в білому стані. Тобто вегетації не відбувалося і результати по врожайності кукурудзи були доволі високі, це врожайність від 6 там, до 8,5 тонн на гектар.
Ну, зрозуміло. Ну, продукт працює як блічер, і якщо на нього потрапляє гербіцид Лаудіс, він стає білим, от, і плодоношення в нього не відбувається, і ефективного розвитку також.
Так. Це було відмічено у нас на наших площах. Гарна робота гербіциду.
Ну, будемо говорити, це можемо практикувати для контролю такого бур'яну і радити господарствам.
Так, і це можна і треба, це можна застосовувати в цих куртинах для повторного або для ефективного контролю ваточника сирійського.
Ну, прекрасно. Дуже-дуже гарний досвід.
Угу.
Я ще хотів би повернутися до гербіциду Аденго. Інколи ми чуємо про даний гербіцид, про те, що його не потрібно використовувати в наших умовах, так як він має післядію на соняшник. Що б ви могли сказати з приводу таких трактувань і, ну, маючи досвід застосування даного продукту?
З даного питання я вам скажу так, що досвід, який був отриманий на полях Розівської дослідної станції в посушливих умовах аденго у дозі 0,22-0,25 літра на гектар, не впливає на вирощування слідуючих культур, в тому числі і соняшнику. Фітотоксичної дії навіть в посушливих умовах не було виявлено. Це підтверджується і нашою практичною роботою на полях ДПДГ «Дніпро» у 2024 році. Більше 500 гектарів соняшнику посіяно після кукурудзи з застосуванням аденго плюс майстер.
І ми можемо поїхати подивитися, як це виглядає у полі.
Так, я вас запрошую.
Ну, добре, тоді поїхали.
Поїхали.
Це ми доїжджаємо до цього поля, так? Так. Зараз тоді підемо і будемо обстежувати.
Що, давай пройдемо туди далі трішки і будемо бачити, в якому стані тут соняшник.
Да? Добре.
Ну, отже, ми знаходимося в масиві соняшнику. Як ви можете бачити, він рівномірний. От, і якихось таких от пошкоджень візуальних ми не бачимо. Микола Миколайович, що це взагалі за соняшник, коли ви його сіяли?
Це ранньостиглий гібрид соняшнику. Сівба проводилась 18 травня.
Угу.
Гібрид під систему Clearfield Plus. Clearfield Plus тут також внесений, то все добре, нормально.
Добре. Ну, зараз ми тоді подивимося на це все зблизька, бо ну, масив виглядає якби непогано, а будемо бачити, що в міжрядді, що взагалі з соняшником тут відбувається. Отже, зараз ми оглянемо соняшник ближче. Можемо бачити, що соняшник посіяний по кукурудзі, є залишки самої кукурудзи. От, і саме тут, на цьому полі, в минулому році був внесений гербіцид Аденго 250 грамів на гектар. Ну і в цілому ви можете бачити, як виглядає соняшник. Якоїсь післядії ми тут не спостерігаємо. Ну, в свою чергу, можливо, щось Микола Миколайович скаже в доповнення того, що я...
Після дії від використання аденго у дозі 250 грамів ми не візуалізували і не було його видно ні на початкових етапах органогенезу, ні на більших стадіях розвитку соняшнику. Присутнє пошкодження хворобами потребує фунгіцидного захисту.
Ну так, пройшли мінімальні опади у нас тут.
Ну, да, перейшли мінімальні опади, плюс є роса, і тому септоріоз це є.
Ну, є, да.
Є невеликі, але проблеми з шкідниками, які комплексно можна і треба захистити.
Ну да, в цьому році в нас спалах тютюнового трипсу, є прояви пошкодження кліщем.
Так.
Ну, тут вже будемо застосовувати інші продукти.
Кліщом.
Ну, мається на увазі, що це буде або Оберон застосований, або Коннект. Ну, методи боротьби з цими шкідниками у нас, слава Богу, є. От. Ну і в цілому, знову ж таки, так виглядає масив соняшнику на сьогоднішній день.
Ми завершили огляд соняшнику, на якому було в минулому році внесено аденго в нормі 0,25 літра на гектар. І бачимо, що візуально немає ніякої післядії. Соняшник у своєму розвитку не відстає, має нормальний вигляд на свою фазу розвитку. Ну і в цілому можемо сказати, що якщо у вас виникають питання по застосуванню наших гербіцидів та й взагалі будь-яких продуктів компанії байєр, звертайтеся до наших регіональних менеджерів або до господарств, які мають досвід у їхньому використанні.
Бажаємо вам гарних врожаїв, високої, достойної ціни на вашу продукцію.
І до нових зустрічей в полях. До побачення. Всім дякуємо за увагу.
До побачення.